Далі до ситуації в регіонах, і почнемо ми з Миколаївщини. З нами на зв'язку начальник місцевої обласної військової адміністрації Віталій Кім. Пане Віталію, добрий ранок.
Вітаємо вас.
Доброго ранку.
Традиційно на початку дня, яка ситуація оперативна в вашому регіоні, як минула ніч?
Минула ніч відносно спокійно минула. Ворог обстрілював острів Майський в Куцурубській громаді без жертв та ушкоджень.
Це добре, пане Віталію, яка ситуація з енергопостачанням на Миколаївщині?
В нас спокійно, як і по всій країні, нема дефіциту по електриці, скажімо так, по потужності. На зараз ворог обстрілює Херсонську область, і це шкодить, там, скажімо так, водопостачання міста Миколаєва. Зараз ми об'єднуємо свої зусилля з Херсонською адміністрацією для того, щоб координувати свої дії у боротьбі з ворогом.
Раніше ми розповідали про те, що в Миколаєві був обстріляний олійний термінал і оцінювалися завдані збитки довкіллю в 40 мільярдів гривень. Яка нині там ситуація?
Там той термінал пошкоджений, але усунені були ці пошкодження, та зараз це більш-менш. Ще можу вам сказати, що ми посадили один безпілотник, який ми посадили, військові посадили один безпілотник, і ми зняли з нього логи, і бачимо, що ціллю було теж олійний термінал на території міста Миколаєва. Тобто ворог гадає, що в олійних терміналах може зберігатися, як я гадаю, паливо, чи він навмисно атакує, продовжує атакувати інфраструктуру та великі підприємства на Миколаєві.
Пане Віталію, ви також повідомляли про те, що близько 270 тисяч гектарів заміновані на Миколаївщині. Наскільки це становить небезпеку для тамтешніх жителів, скільки їх там залишається?
Так. Ну, дивіться, жителі повертаються дуже масово, навіть попри те, що дуже все ще заміновано, і зупинити їх дуже важко. Навіть в розбомблених селах там на 90% є люди, які повертаються і живуть там в дуже поганих умовах, умовно, там в сараях чи в інших приміщеннях. Зараз з іноземними партнерами ми плануємо розгортати такі модульні будиночки, які можуть бути передані громадам для того, щоб вони розселяли людей, які повертаються. Це вже нагальна проблема в нас. І людей дуже важко зупинити навіть до збору урожаю, ну, там, від обробки землі, навіть попри те, що там не все розміновано.
Пане Віталію, оскільки ми зараз повідомляємо про ситуацію в регіонах, і, зокрема в вашому, Хочемо звернути увагу наших глядачів на карту повітряних тривог. Розмову з вами продовжимо, тому що в вашому регіоні все спокійно, а от в Харківській, Дніпропетровській та Донецькій оголошена повітряна тривога. Закликаємо громадян дотримуватися правил безпеки і дочекатися відбою. Миколаївська все спокійно. Пане Віталію, нагадаю, Віталій Кім, начальник Миколаївської обласної військової адміністрації, разом з нами. Ви сказали, що місцеві повертаються додому. А що їх мотивує до цього? Ну, ми ж розуміємо, що Миколаївщина, от і розмову ми почали з того, що вчергове ворог обстрілював регіон. Чому люди повертаються?
Їх мотивує любов до рідної землі. Ну, дуже важко жити не в себе вдома. Тобто у всіх є якісь справи, прив'язки та, в принципі, жити не вдома дуже важко. Тому люди повертаються дуже масово.
Місцева влада може якось їм допомогти покращити хоча б умови?
Безумовно, в нас відновлена вся інфраструктура 85% деокупованих територій. Там два села залишилися, які запитуються від сусідньої області, там дуже велика протяжність відновлення. Але на загал забезпечена інфраструктура та вся критична, що необхідно для людей. Але і ми видаємо кіти, які для ремонту будівель, і люди власноруч самі відновлюють свої домівки, тобто які можливо, які не зруйновані там повністю. Тому місцева влада вже 3 місяці працює над цим питанням, тому і результати відповідні.
Зрозуміло. Дякуємо вам, що долучилися до нашого ефіру. Це був Віталій Кім, начальник Миколаївської обласної військової адміністрації.